Всім привіт! Чергова розпаковочка від улюбленого бренда з молдами. Є у мене ось такий зайчик, це як чайна свічка. І ще замовила такий молд. Зараз спробую показати. Коротше, там сердечка. Як зроблю, покажу вам. І замовила ще одну таку форму. Це також формочка для чайної свічки. Ось така формочка для такої манюньої свічки. У мене зробили велике замовлення на ось такі формочки. І я зрозуміла, що робити їх багато, чекати, поки одна застигне, діставати, мити, знову заливати — це дуже довго, тому у мене є дубль. І замовлення будуть робитися швидше. І ще я б не стала показувати, це просто віск ріпаковий, хочу з ним попрацювати. Але для мене було так мило, що дівчинка відправила цукерочку і листівочку, хоча просто це віск, це не магазин, це я у дівчинки викупила віск, бо вона не планує зараз робити свічки. Ось така мила розпаковочка. Всім дякую за перегляд, всім па-па!